Всім привіт! Ви на каналі Роман Заяц. І сьогодні буде велике, дуже цікаве відео про топові виробники шин, направляючих для бензопил. І неважливо, ви новачок чи все життя проробили в лісі, я вам гарантую, що ви для себе почерпнете дуже багато чого нового і цікавого. Перед вами представлені шини різних виробників. Це Holzfforma, Stihl, Husqvarna, Tsumura, Sugihara. І я хочу почати з того, чим вони глобально відрізняються. Я хочу вам показати таку схему, як виробляється на заводі класична шина. Вона складається з трьох пластин. Це, скажімо так, стандартний, ну, можна так і сказати, що більш дешевий спосіб виробництва направляючих шин. Тобто дві пластини і така напівпуста прокладка між ними, для того, щоб вона не була, скажімо так, лишньої ваги не додати. Тому вона напівпуста, ця прокладка. На відміну цього способу є ще більш дорогий спосіб виробництва. Це коли шини роблять просто з суцільного листа сталі. Вона тяжча. Тут в цій шині є ряд переваг. Перше, це те, що в неї ресурс до 5 разів більше, ніж у звичайної шини. Вона більш стійка до вигину. Наприклад, якщо шину затискає в дереві, то така шина набагато стабільніша, пружніша, не знаю, як сказати, ще міцна. В інтернаціональних кодіровках, так, термінології їх називають solid bar, тобто суцільна, або hard nose, тобто броньований носок. Отак називають ці шини. Але в таких шинах є і недоліки. По-перше, вона на порядок дорожча, ніж звичайні шини. І коли немає тут зірочки, трошечки падають обороти, ну, на пилці, особливо якщо ви використовуєте довгі твердосплавні суцільні шини. Тобто на якийсь коефіцієнт все ж таки обороти просідають, коли на кінці немає зірочки, коли вона просто скользить тут. І забув вам сказати ще одну перевагу таких шин, коли тут немає зірочки. Вони йдуть універсальні по кроку ланцюга. Тобто ви можете використовувати таку шину з кроком ланцюга, наприклад, 3 восьмих 1,6 або 404 крок. Тут абсолютно без різниці. Це шина 90 см фірми Holzfforma і аналогічна шина Stihl Duramatic. По способу виробництва вони однакові, хіба що по довжині різні.
Друга глобальна відмінність цих шин те, що одні шини йдуть зі змінною зірочкою, а інші якби стандартні. Покажу вам шини японського виробництва Sugihara і Tsumura. Як бачите, зірочки в них мають різні конфігурації. Це зроблено спеціально, щоб продавати саме свого бренду ці змінні зірочки. Перевага в таких шинах в тому, що саме ця частина шини найбільш навантажена, і ви можете інший раз не купляти нову шину, а замінити зірочку. Також перевага в змінних зірочках в тому, що якщо у вас довга шина, як ви розумієте, що довгі шини вони набагато дорожчі. І якщо у вас довга шина, ну, по-перше, да, якщо зносився носок, ви його змінюєте за невеликі гроші, тобто не треба купляти шину, це вже я сказав. Але ще один є великий плюс змінні зірочки, це те, що під одну шину ви можете використати дві змінні зірочки з різним кроком ланцюга. Тобто ви можете поставити туди крок 3/8 1,6 або під 404 крок. Це дуже зручно, якщо у вас пилка або навіть в бригаді багато пилок, ви купляєте одну довгу шину і використовуєте, наприклад, на пилці, де 404 крок, і на пилці, де 3/8 крок. Невеликий мінус шин зі змінними зірочками те, що вони коштують дорожче, ніж стандартні. Третій глобальний нюанс – це діаметр тої ж самої зірочки. Він може бути стандартним, як правило, це 4 закльопки, або він може бути розширеним на 6 закльопок. Але закльопки в цій справі грають останню роль. Саме діаметр цієї зірочки є вирішальним. На двох шинах Stihl, це 45-ки на 361 штіль, абсолютно однакові по своїм параметрам, тобто 3/8 1,6 на 66 ведучих ланок. Але, як бачите, одна маркировка зелена, у іншої маркировка жовта. У одної форма така більш еліптична і носок вущий, а оцієї з жовтою міткою він ширший. І різниця велика. Ця шина з жовтою міткою, вона буде більш агресивніша. Тобто, чим більший діаметр носка, тим більше буде вирогідність віддачі, тим більше буде вібрація на цій зірочці. Але знос і нагрів зірочки при більшому діаметрі буде менше. Як бачите, не дарма стандартний діаметр, тобто менший, він промаркований зеленим, тобто більше рекомендовано для новачка, а жовтий більше для професіонала. Як я вже сказав в попередньої репліки, що чим більше діаметр зірочки, тим більше вібрація і схильність до зворотнього удару, який може розрізати вам череп. Є ще шини з вузьким З вузьким носиком, з вузькою зірочкою. В них найменша вібрація. Вони можуть використовуватися просто для побутового використання на пилок, які призначені для дому. Ними можна вирізати різні фігури з дерева або використовувати для арбористики. Такими шинами вони, як правило, короткі, ними дуже зручно проріджувати крону. І навіть у таких невеличких шинах вони теж бувають типу дораматіка, тобто суцільні. Ця шина, вона суцільна, без зірочки. І, до речі, її можна використовувати, наприклад, як на бензопилі Stihl МС-180 з кроком 3/8, 1,3, тобто низькопрофільним, або на різних висоторізах під крок 1,4, тобто такі, як використовуються на міні-пилах або на висоторізах. Це просто стандартна під вузьку зірочку шина, але під крок 1/4. Як бачите, в цьому відео я детально не зупинявся на таких характеристиках, як шаг, паз і куди саме ці шини підходять. У мене є окреме відео, де ці всі деталі і нюанси я розказую дуже просто і наглядно. Ще декілька слів про цікавості. Шини Sugihara і Tsumura мають надзвичайно великий ресурс. Це чиста Японія, але, на жаль, цінник. Ще декілька слів про цікавості. Шини Sugihara і Tsumura мають надзвичайно великий ресурс. Це чиста Японія, але, на жаль, цінник за одну шину більше 100 євро. Окремої уваги і моєї поваги, я б сказав, заслуговує фірма Windsor. На жаль, всі продукти цієї компанії зняті з виробництва ще приблизно 12 років назад. В наш час лишилася тільки підробка, яка має схожий стиль написання логотипу, ну, з помилкою, і, на жаль, по якості нічого спільного з цими шинами немає. Шина Husqvarna, як бачите, тут теж змінна зірочка, але теж, бачите, свій виріз. Тобто ексклюзивна посадка цієї змінної зірочки. І ще дуже цікавою штукою по цій темі хотів сказати, що фірма Holzfforma робить такі ексклюзивні шини, які здебільшого популярні на американському ринку. Ну, не то, щоб вони там популярні, скажімо, інших там не використовують. Це шини на професійні пилки, такі як 361 штіль, там 365 Husqvarna. Неважливо, як ви знаєте, що в Україні ці пилки використовуються з ланцюгами з товщиною паза 1,5 мм або 1,6 мм з крупним зубом, тобто з високим профілем ланцюга. Шини Holzfforma Є на професійні пилки, тобто посадка, хвостовик у них на професійну пилку, але під низькопрофільний ланцюг. Це дає надзвичайно багато переваг. Це знижує вібрацію просто в рази. Це знімає нагрузку з опорного підшипника бензопили і, скажімо так, точність різу і плавність різу просто не порівняється з високопрофільними ланцюгами. Комфорт роботи з пилкою 100 разів більший. Ще раз скажу, тобто це будуть шини з хвостовиком під професійні пилки, але крок ланцюга буде такий, як на штілю 180-му, тобто під низькопрофільний зуб. І, до речі, на таку шину з пазом 1,3, бо, як правило, низькопрофільні ланцюги всі йдуть під паз 1,3. Туди можна ставити заводські ланцюги штіль під заточку 10 градусів, тобто для повздовжнього різу. Тобто ви розумієте, да, що така шина, вона буде мати найменший тертя і спротив деревини, коли ви робите поздовжній різ. Тобто для саморобних пилорам найкраще брати шину з канавкою 1,3 мм і ставити туди заводську цепочку з зубом під 10 градусів, а не самому переточувати ланцюги з 30 градусів на 10 градусів. На цьому в мене все, друзі. Ви були на каналі Роман Заяц. Напишіть під цим відео питання або, можливо, те, що я якось розказав вам, не дуже зрозуміло. Я з радістю відповім в коментарях.